Ох. Українська народна казка Ох. Колись давним-давно жив собі убогий чоловік з жінкою, і в них був один син. Та таке ледащо, що лишенько, нічого не робить, тільки на печі сидить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться.
Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний?
Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш.
Журились, журились, а далі мати й каже.
Може б ти, старий, кудись його отдав, може б чужі люди його чомусь навчили.
Порадились, батько отдав його у кравці вчитись. От він там побув днів зо три, та й утік. Батько отдав його до шевця шефству вчитись, так він і звідтіля втік. Батько отдав його ковальству вчитись, так і там не побув довго. Втік, отримав від батька на горіхи і далі сидить на печі.
Що його робить?
Каже батько.
Поведу вражого сина, ледащо, в інше царство, влаштую його на роботу. Може, він звідтіля не втече.
Взяв його й повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже.
Ох, притомився я, сяду й одпочину трохи.
Сідає на пеньок та й каже.
Ох, як же я втомився.
Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна.
Що тобі, чоловіче, треба од мене?
Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому.
Хіба я тебе кликав? Отчепись.
Як же не кликав, коли кликав?
То ж ти такий?
Я лісовий цар Ох, чого ти мене кликав?
Та цур тобі, я тебе і не думав кликать.
Ні, кликав, ти сказав Ох. Куди ж ти йдеш?
Світ за очі, веду оцю дитину прилаштувати. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома що влаштую, то й утече.
Влаштуй у мене, я його вивчу, тільки коли мине рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме у мене.
Добре.
Погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина Ох повів до себе. От як повів його Ох та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти. Сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки такі зелені, як рута.
Ну, сідай же, наймитку, та попоїси трохи.
Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він поїв.
Ну, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси.
Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця й заснув. Приходить Ох, аж він спить. На базарі, зарі, зарі, тато чоботи купив, покупався я в ставі, нові чоботи втопив. Ой, не плачте ви за мною, нові чоботи мої, нехай вас вдягає той, хто живе в ставі на дні. Поклав на дрова зв'язаного наймита та й підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглинка і випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. Наймит знову жив і став такий гарний, що нема кращого. Минув рік, і батько йде по сина. Прийшов у той ліс до обгорілого пенька, сів та й каже.
Ох, притомився я.
Здоров був, чоловіче.
Здоров, Ох.
А чого тобі треба, чоловіче?
Прийшов по сина.
Ну йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме.
Чоловік і пішов за Охом, приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось до біса півнів.
Ну, пізнавай, де твій син?
Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один, не впізнав.
Ну, іди ж собі, коли не впізнав, ще рік твій син служитиме в мене.
Чоловік і пішов додому. Минув другий рік, і чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька.
Ох, притомився я.
Іди, пізнавай.
Увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав.
Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік служитиме у мене.
Чоловік і пішов, журячись. Минув і третій рік. Чоловік іде до Оха. Іде та іде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий.
Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля несе? Йду до Оха, виручать сина. Як саме?
Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найми свого сина і з якою умовою.
Погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені сина вгадать? Знаю. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки, який він не був, а мій син, своя кров. Слухай же, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься, то твій син.
Подякував чоловік і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз до нього і повів його у своє лісове царство. Висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх сила, і все один в один.
Ну, пізнавай, де твій син? Пізнавай, де твій син. Пізнаєш твій, не пізнаєш мій.
От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже.
Ось мій син.
Ну, вгадав, коли так, бери.
Взяв, перекинув того голуба, і став з нього такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів, обнімає його, цілує, раді обидва.
Ходім же, сину, додому.
От і пішли, йдуть дорогою та й розмовляють.
Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив.
Не журіться, тату, все гаразд буде. Як будемо іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців, тільки продавайте без уздечки. От доходять до містечка, а там ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за уздечку, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут підходить циган, сліпий на одне око.
Що тобі, чоловіче, за коня?
1000 без уздечки.
Ге, дорого, батю, візьми 500 з уздечкою.
Як узяв той циган торгуватися, як узяв.
Беру, батю, тільки з уздечкою.
Ні, цигане, уздечка моя.
Ну, батю, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з уздечкою.
Чоловік подумав, уздечка якихось там 3 гривні варта, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то Ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе Оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до Оха, він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату.
Не втік таки від моїх рук, собачий син.
Бере Ох в обід того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганятись за цим окунем. Підпливає той окунь до берега, аж там царівна, білизну пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться.
Який я, таточку, гарний перстень знайшла.
Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов.
Що тобі треба?
Їхав я кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й опустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов?
Так, моя дочка знайшла.
Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився.
Отдай, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові, отдай.
Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень.
Той перстень і розсипався пшоном. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювать те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини не побачив та й полетів геть. А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро й просить царя й царицю, щоб її отдали за нього.
Ні за ким я щаслива не буду, лиш за ним моє щастя.
Цар довго морщився, як то за простого парубка отдати свою дочку. А далі порадилися та взяли їх, поблагословили та й одружили. Та таке весілля справляли, що увесь світ скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло, тим вона в мене й побіліла.